Усім привіт, з вами Святослав, і сьогодні ми будемо розбирати пісню гурту Океан Ельзи «Відпусти». Пісню замовив Арсен Вереснюк та Богдан Кобаричев, одразу двоє юзерів. Так що насолоджуйтесь. Ставимо другий палець на третій лад шостої струни, перший палець на другий лад третьої струни і третій палець на третій лад першої струни. Граємо шосту і третю струну. Вдаряємо третім пальцем третій лад на третій струні і перша струна. Ще раз третя. Вдаряємо третій лад, перша. Далі третій лад на третій струні, зриваємо третім пальчиком. Ставимо перший палець на перший лад п'ятої струни, третій палець на третій лад другої струни, граємо п'яту, третю, другу, третю, п'яту відкриту. Далі притискаємо четвертий лад на другій струні і п'ятий лад на першій струні. Граємо четверту, п'яту, четверту, третю. Акорд D, 2, 3, 2. Другий палець на другому ладі першої струни, третій палець на третьому ладі другої струни і перший палець на другому ладі третьої струни. Разом з четвертою. Третя. Друга, перша разом. І третя відкрита. Повільно. Так, три рази. Потім закінчення міняється, діакорд.
Далі другий лад на третій струні, третій лад на третій струні. Угу. І флажолет на 12 ладі п'ятої струни. То я не притискаю струну, а легенько доторкаюсь, вдаряю, піднімаю палець, легенько доторкаюсь до 12, над 12 ладом четвертої струни, вдаряю, піднімаю.
Я вважав би, що ти білий день без дощу, але сльози на твому обличчі, і сказав би тобі, не моя, не моя, тільки ти не пускаєш мене.
Ставимо другий палець на третій лад шостої струни і третій палець на третій лад другої струни. Граємо шосту, третю, другу, третю. Далі ставимо перший палець на перший лад п'ятої струни, третій, четвертий палець на третій лад другої та третьої струни. Граємо п'яту, третю, другу, третю. Переставляємо перший палець на шосту струну, перший лад, третій палець на другий лад третьої струни і другий палець на другу струну, перший лад. Граємо шоста, третя, друга, третя. Попередній акорд. Далі ставимо перший палець на другий лад третьої струни, а третій чи другий палець на третій лад другої струни. Граємо четверта, третя, друга, третя. Два рази. Далі акорд як на початку. І знов попередній. Разом.
Далі йдемо. Наступна друга частина куплету. Це буде перший акорд, який ви вже знаєте. Другий палець на третьому ладі шостої струни і третій палець на третьому ладі другої струни. Шоста, третя, друга, третя. Другий акорд. Третій. Угу. Далі цікавіше. Перший лад на п'ятій струні, третій лад на третій, третій лад на другий. І треба поставити невеличке баре на третьому ладі і затиснути другий палець на другому ладі четвертої струни. Вийде такий акорд. Угу. Далі ставимо четвертий палець на третій лад п'ятої. Перший палець на четверту струну перший лад. І другий палець на перший лад другої струни. Третя відкрита. Далі четверта струна відкрита. Другий лад на третій, третій лад на другий. І баре на третьому ладі. Третій палець на п'ятому ладі четвертої струни. Граємо шосту, четверту, другу, третю і першу. Разом.
У другому куплеті перша частина така сама, як у першому куплеті, а друга частина ось така.
Друга частина другого куплету. Перший акорд ми вже знаємо. Другий. Третій так само. Шоста відкрита. Далі їдемо на сьомий лад п'ятої струни. Ставимо 7, 8, 7, 8. Перший палець на сьомому ладі п'ятої струни. Третій палець на восьмому ладі четвертої струни. Другий палець на сьомому ладі третьої струни. І четвертий палець на восьмому ладі другої струни. Граємо від п'ятої струни. Два рази.
Далі стрибаємо сюди. Перший палець на першому ладі четвертої струни і третім пальцем баре на третьому ладі, на першій, другій і третій струні. Граємо четверту, третю, першу, другу разом. Знову третю. Далі ставимо четвертий лад на четвертій струні. Беремо на другому ладі, щоб притиснути першу і третю струну, і другим пальцем третій лад на другій струні. Граємо четверту, третю, першу, другу, третю. Далі беремо на третьому ладі, притискаємо п'ятий лад на четвертій, на п'ятій струні. Граємо шосту, п'яту, третю, четверту і першу. Повільно. Приспів.
Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти. Я відпусти, я благаю, відпусти, я не хочу більше йти.
Ставимо другий палець на третій лад шостої і третій палець на третій лад другої струни. Граємо шосту, третю, другу, третю. Далі акорд ви вже це знаєте. І цей вже знаєте. І попередній. І цей вже знаєте. І цей вже знаєте. І тут теж вже все знаєте. Ну, приспів тут найлегше грати. Тому, я думаю, з ним проблем не буде. І увага! Повторюється знову вступ. І в кінці повторюється вступ, який ми розібрали на самому початку. Усім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось відео, +1 у коментарях, якщо ви навчились грати цю пісню. Всього найкращого, па-па!